Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні зробимо розклад на тему «Причина твоїх матеріальних проблем». Якщо в тебе якимось чином перестали приходити гроші в тій кількості, до якої ти звикла, да? Або якщо, наприклад, просто вони ніколи і не йшли, то ми можемо зараз глянути, чому до тебе не йдуть гроші, да? Які можуть бути блоки, що сприяє тому, що гроші не приходять в тій кількості, в якій би тобі хотілося. І так, налаштовуйся на розклад. Причина матеріальних проблем. Твоє фінансове становище зараз. Наявність, відсутність блоків, вплив твого оточення, як ти ставишся до грошей, твої фінансові установки або звички, дії, які відштовхують від тебе гроші, дії, які приваблюють до тебе гроші, як діяти, щоб покращити фінансове становище, і коли будуть покращення в фінансовій сфері. Угу. Ну, дивись, насправді не так мало в тебе грошей, як тобі здається. Якщо брати з точки зору фінансових каналів, да, і цього всього, тобі приходить приблизно стільки, скільки тобі треба на даний момент для того, щоб ти могла абсолютно нормально і комфортно жити тим життям, до якого ти звикла. За вісімкою пентаклей тобі приходить, в принципі, непогано. Для тебе це життя комфортне. Якщо не комфортно, роби щось таке, що може збільшити, да, або підвищити твій комфорт. Тому що завжди хочеться більше. Да? В тебе є такий момент, що за п'ятіркою кубків ти дивишся на це все і думаєш, ну я могла б мати більше, да? Або інші люди мають більше. І ти десь на щось дивишся, можливо, тобі на щось не вистачає і хотілося би, але в тебе немає такого внутрішнього розуміння, яким чином, по-перше, до тебе можуть приходити твої гроші, а по-друге, що тобі, власне, потрібно купити за ці гроші. Тому що те, що тобі потрібно, воно тобі приходить з різних джерел. Тобі здається, що це можна отримати тільки через там бумажки, да, або через ці от цифри, які відображаються в тебе на картці. По факту, якщо ти трошечки зміниш свій фокус уваги і зрозумієш, що ти насправді хотіла б купити за ці гроші, да, або на що б ти їх насправді витратила, то тобі б воно прийшло тільки не через папірці, а воно б тобі прийшло у вигляді подарунку, пропозиції, нової можливості. Тобі б це давали другі люди, або б ти це отримувала з інших джерел. Тому перший момент, який не дає тобі гроші, тебе немає чіткого розуміння, для чого вони тобі. Що ти з ними будеш робити, куди ти їх вкладатимеш. Більше того, ти думаєш, що от, наприклад, буде в мене така-то сума, і це буде класно, да, я буду отримувати від цього задоволення. Ну, не факт. Тому що були часи, коли люди мріяли отримувати зарплату там В 1000 доларів, і це здавалося такою величезною сумою. І нарешті, коли людина доходила до цієї своєї тисячі доларів, вона розуміла, що це вже не так і багато. Да? 1000 доларів там років 10 назад це була непогана зарплата. 1000 доларів зараз, ну, це вже не така і велика зарплата, що попробуй на неї виживи. Да? Я говорю про, ну, для когось це зовсім маленька сума, да? Хтось думає, боже, да не дай Бог мені там 1000 доларів, це, ну, на неї ж не виживеш. Да? Для когось це до цього часу якби предел мечтаний, тому орієнтуйтесь кожен на свої фінансові канали, да, фінансові обмеження, але я загалом пояснила ситуацію, як вона виглядає на даний момент. Плюс, якщо ти захочеш, ти ці гроші матимеш. Ти знаєш, скільки ти можеш заробляти, да? Ти знаєш, що тобі потрібно для цього зробити, і, скоріше за все, ти це робиш, але коли ти починаєш робити, ти навряд чи можеш довести справу до кінця. Ти робиш, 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 така, ну все, а тепер я все зробила, тепер я можу почекати. І, власне, в цей момент ти для себе маєш зрозуміти, ти не все зробила. Ти багато чого зробила, але додави. Тому що зарано ти починаєш чекати результатів своєї праці. Скоріше за все, не до кінця вкладаєшся, да? Або, ну, не все робиш для того, щоб заробити ці гроші, да? Або щоб отримати ці гроші. Навіть деякі з вас можуть заробити ці гроші, вам їх ніби як обіцяють, і ви чекаєте, от-от вам зараз їх віддадуть. А не віддають. Людина бачить, що, ну, потерпіла, там можна заплатити менше, да? Ну, раз потерпіла, другий раз потерпіла, третій раз можна і не доплатити. І ви на це погоджуєтесь. Ви згодні чекати, чекати з моря погоди, чекати кращих часів, да, чекати чогось, що воно колись збудеться. Причому в тебе дуже часто бувають можливості, які ти могла б використати для того, щоб заробити. Або, наприклад, там комусь там пропонують безкоштовне навчання, да, або якусь там підробітку. Це настільки мілко, що ти не хочеш на це погоджуватись. Але оцей от момент, він може дати тобі новий шанс, нові знайомства, які приведуть тебе до бажаної суми. Для когось це може бути робота безпосередньо за допомогою інтернету, для когось це може бути робота за кордоном. І з одного боку, ніби як думка про те, що можна було б так заробляти, вона ніби як гріє, да? І, ну, класно було б, але наважитись все ж таки спробувати це зробити, ну, такое, да? Не зараз, не потім, може пізніше, може ще щось. Да, і так, в принципі, непогано. Тому що от по карті світ, карта що показує? Що у кожного з вас є інтернет, але не кожен з вас використовує його за призначенням. Для когось інтернет – це просто злив своєї енергії, да? Або там сидіти, чи то там копати щось. Ну так, чисто розважальний контент подивитись. А хтось знає, як там, працюючи там 2-3 години в інтернеті, можна заробити нормальну таку суму. І ця сума буде набагато більша, ніж 8 годин твого робочого дня, яке ти просиджуєш в офісі. Тому подивись трошечки під іншим кутом на то, чого ти насправді хочеш, І що саме ти хочеш отримати, тому що по факту карти показують, що твоє матеріальне положення нормальне, тобі в ньому комфортно, ти не знаходишся в тих умовах, де вже жарений півень клює тобі в одне місце. Ти не знаходишся, тобі нормально. Тобі нормально і комфортно в цих умовах, признай просто. Тому що те, що тобі треба, ти отримаєш. І тепер кожну карту окремо, да? Твоє фінансове положення на даний момент, як я вже неодноразово повторювала, вісімка кубків. Ой, я прошу пробачення, вісімка пентаклів. Карта, яка говорить, в тебе все нормально. Є де жити, є що їсти, да, вистачає навіть на одяг якийсь. Не можу сказати, що вистачає на розваги, але періодично відпочивати за ці гроші ти можеш. Друге питання, який у тебе це відпочинок? Для когось це може бути поїздки періодичні десь за місто, можливо, навіть в іншу країну. Для когось це просто купити, ну, пива, замовити суші, да, там, замовити піцу, щось такого плану. В кожного свої потреби, в кожного свої можливості. Кожен дивиться під свою ситуацію. Наявність або відсутність блоків для того, щоб ці гроші приходили, ну, їх немає. П'ятірка кубків – карта, яка говорить про те, що цих блоків немає. Єдине, що тобі не дає отримати ті гроші, які тобі потрібно, це те, що ти розчарована, ти зосереджуєшся на якихось своїх невдачах, ти зосереджена на тому, а чому в мене немає, і навіть коли приходить навіть та сума, яка тобі потрібна, ти дивишся, мало, мало, завжди мало. І причому, а от хтось заробляє більше, да? Або а раніше я заробляла там стільки-то, а раніше можна було так. Ти постійно оглядаєшся назад і при цьому не роздивляєшся, що ось в тебе прямо-прямо перед тобою, просто розвернись на 180 градусів, і ти побачиш ті нові можливості, які перед тобою відкриті. Ти надаєш перевагу тому, щоб цього не бачити. Тобі краще це сидіти і тоскувати. А можна було раніше отак. А раніше я жила отак. Ну, ти живеш зараз, а не раніше. Да? Ти живеш зараз і подивись, як в нових обставинах ти можеш використати свої можливості зараз. Вплив оточення. В тебе оточення таке, що воно навпаки тебе підштовхує до того, щоб заробляти більше. Причому є люди достатньо творчі, і вони або своїми ідеями можуть тобі щось показувати, підказувати. Можливо, ти на якихось блогерів підписана, да, які займаються певною діяльністю, якою могла б займатися ти. Можливо, твоя подруга, знайома вже цим займається, ти дивишся, як в неї класно виходить, бери з неї приклад. Або ж до тебе періодично заходять якісь творчі ідеї, і ти їх так само творчо можеш реалізувати. Твоє оточення на тебе впливає достатньо позитивно для того, щоб можна було реалізувати свої ідеї. Вони тебе надихають.
Як ти ставишся до грошей? Ти їх любиш, по тузу кубків. Люблю. Чим більше приходить, тим краще я себе почуваю. Да? Я наповнююсь, коли гроші до мене приходять. До грошей ти ставишся дуже-дуже класно. І ти любиш гроші, гроші люблять тебе. Да? Можеш поставити собі як девіз. <laughs> І подивишся, яким чином воно реалізовуватиметься в твоєму житті. Ну, просто от візьми. Я люблю гроші, гроші люблять мене. Повторюй це як можна частіше. Побачиш, це такий невеличкий ритуальчик, да? Це робота з підсвідомістю. Твої фінансові установки або звички. По-перше, може бути фінансова установка по типу гроші добуваються тяжким трудом, да? По карті сила. Ще можуть бути установки, що по карті сила мені потрібно продавити будь-яку ситуацію для того, щоб ці гроші заробити. І все ж таки може бути, от подумай в себе, дуже важко просто зробити це в загальному розкладі, але це те, що гроші даються важко. Ну, не завжди, да, бо за гроші потрібно поборотися. Ну, не завжди. Оцю установку можеш в собі розшатати. Да? Пошукай приклади в інтернеті, на прикладах інших людей. Можеш навіть серед своїх знайомих подивитися, що не всім даються гроші складним трудом. Да? Хтось може викласти якийсь ролик там в Тіктоці, і неодноразово чули цю історію, заснув перед камерою, да, і люди хотіли його розбудити, якогось відомого блогера, хотіли його розбудити і донатили йому протягом, там, я не пам'ятаю, чи протягом 3, чи протягом 5 годин кидали йому донати, щоб звуком розбудити його, і він проснувся. Ну, здається, якась така, ну, дурня, да? Але людина таким чином заробила гроші. Да? Хтось заробляє тим, що просто включає прямий ефір і починає в цьому прямому ефірі займатися своїми побутовими речами, і люди донатять. Мені в Тіктокі попадалися, я взагалі не розумію цього приколу, сидить дві бухих людини перед екраном, там вдарю дружину за 200 гривень, да, там, ще там щось зроблю там, за 100 гривень. Ну і наскільки я розумію, оскільки в них часто бувають прямі ефіри, то, мабуть, вони користуються якоюсь популярністю. Тому не завжди гроші даються тяжким трудом. Шукай такого типу приклади, і ти зрозумієш, що для декого гроші даються легко. І ти можеш бути в списку цих щасливчиків. Дії, які відштовхують від тебе гроші. Трійка жезлів – це коли ти чекаєш. Чекаєш з моря погоди, чекаєш, що якось воно само, чекаєш кращого часу. Очікування незрозуміло чого Воно в твоєму випадку або блокує, да, або взагалі просто відтягує цей момент. Причому, бачиш, тебе йде, як воно з п'ятіркою пентаклів. Мало того, що ти розчарована, що от зараз не той час, да, щоб до мене приходили гроші. Так ти ще й чекаєш, коли будуть кращі часи. Не факт, не буде кращих часів. Не треба чекати, починай вже діяти. Да? Починай хоча б планувати і по одному пункту свого плану, хоча б в день, старайся втілювати, ти подивишся, наскільки зміниться твоє фінансове положення. Як діяти, дії, які приваблюють до тебе гроші? За четвіркою кубків, тоді, коли в тебе щось не виходить. Да? От є ситуація, ти ж вроді би як все зробила, і оп, і ти побачила, що розчарування не вийшло, чого я це запустила, а воно ніяк не подіяло. В цей же момент запитуй в себе, а які ресурси відкриваються переді мною в той момент, коли в мене не виходить це зробити. Да? Або чого я не помічаю, роблячи такі поступки. Тому що, скоріше за все, в цей момент тобі заходить щось краще, але не вистачає сміливості його втілити в життя. Тому приваблюй до тебе гроші, піднімай голову трошечки вище лінії горизонту, да, і роздивляйся. Так, хорошо, це, що в мене не вийшло, я врахувала, а давай я або новим способом попробую це зробити, або є якийсь інший спосіб, яким можна щось змінити. Як діяти, щоб покращити фінансове становище? По-перше, подивися по карті Мір. Подивися, можливо, тобі взагалі потрібно переїхати за кордон. Не в тому місці, де ти знаходишся, в іншу країну. Навіть якщо ти вже знаходишся за кордоном, значить, ну, їдь в іншу країну. Або ж зайти в інтернет і пробувати заробляти гроші завдяки мережі інтернет. Ну, це тобі дуже сильно допоможе. Можеш ще пробувати прокачати свою енергетику. Да? Будь-які техніки, будь-які медитації, які збільшують або розширюють твій енергетичний канал. Зараз цих медитацій, зараз цих технік багато. Знайди одну з них і зроби її. Може, дві, три, неважливо скільки. Але внутрішньо відчуй свою внутрішню готовність. Так само зміна деяких своїх установок. Да? Ми одну вже з них розібрали. Я думаю, що тобі з часом будуть приходити інші усвідомлення. І це от пропрацювати ці установки, обнулити їх в своєму житті і подивитися, що все ж таки воно може бути якось по-іншому, якось по-другому. Тому працюй над своїми установками і все ж таки вийди в інтернет. Да? Подивися, можливо, це той спосіб, який може принести тобі успіх. І коли будуть покращення в фінансовій сфері? Тоді, коли ти для себе зрозумієш, що таке для тебе гармонія, і Як ти будеш знати, що, власне, отаке матеріальне положення для тебе це ок? Для когось це там їхати там в БМВ, да? Для когось це сидіти там у власному там 3- чи двоповерховому будинку там, зі спальнею там, 50 квадратів. Да? Для когось це власний кабінет. Але зазначити, можливо, навіть прописати для себе, я буду розуміти, що моє фінансове положення таке тоді, коли в мене буде це, це, це і це. І ти точно побачиш, що воно в тебе збудеться протягом якогось періоду. Причому підсвідомість буде вести тобі або давати тобі якісь ситуації, коли ти зможеш це отримати. Не факт, що ти його отримаєш в тому розумінні, як ти це бачиш, але факт, що ти це матимеш. І ще по четвірці жезлів, там плюс-мінус можна було б сказати, да? Це може бути 4. Наскільки я пам'ятаю, я просто не вчила карту, верніше, значення карт по тривалості, да, скільки це в часі, у мене вони не дуже програвались. Але це щось зв'язано, по-моєму, це весна. Весною, коли будуть покращення в фінансовій сфері, по-моєму, це весна. Ну, зараз весна. Можливо, в цьому році, можливо, наступної весни. Приблизно така ситуація, але по трактуванню карти, тоді, коли ти будеш точно розуміти, коли ти почуваєшся в гармонії. Власне, так. Тому не накручуй себе, да, дивись на свою ситуацію трішки під іншим кутом. Ніяких блоків, які блокували б тобі твої фінанси або твої гроші, в тебе насправді немає, нічого тобі не заважає. Єдине, потрібне бажання і розуміння, що ти сама можеш змінити цю ситуацію. Бажаю успіхів! Дякую вам за інтерес до мого каналу. Буду щиро вдячна за ваші лайки і коментарі, тому що вони дуже допомагають все ж таки розкрутці мого каналу. До нових зустрічей! Пока-пока!